Доброго ранку, малята! Сьогодні я почула гарний віршик. Давайте послухаємо його разом. Краса природи – справжнє диво. Все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море. І всюди казка ожива. Ми з вами живемо у прекрасному світі, серед чудової природи. Дітки, а що ж таке природа? Вірно, природа – це все те, що нас оточує і не створене людиною. Природа буває жива та нежива. До неживої природи належать сонце, місяць, зорі, земля, вода, повітря. А до живої – рослини, тварини та людина. А що нам дає природа? Так, природа дає нам водичку, яку ми п'ємо, повітря, яким ми дихаємо, їжу та сонечко. Отже, природа дає нам все необхідне для життя. А чи можна кривдити рослинки або тваринок? Чому не можна? Так, цього робити не можна, тому що вони є частинкою природи. Послухайте оповідання. Оля і Ліда були маленькими першокласницями. Вони пішли до лісу. Після довгого шляху вони сіли відпочити і пообідати. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка. Коли дівчата вже пообідали, недалеко від них сів соловейко і заспівав. Зачаровані прекрасною піснею Оля і Ліда боялися поворухнутися. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки і шматки газети, кинула під кущик. Ліда забрала недоїдки, загорнула в газетку і поклала в сумку. «Нащо ти забрала сміття?» – запиталася Оля. «Це ж у лісі, ніхто не бачить». «Соромно перед соловейком», – тихо відповіла Ліда.
Дітки, то як називається оповідання, яке ви щойно прослухали? Молодці, соромно перед соловейком. А як звали дівчаток? Правильно, Оля і Ліда. А що дівчатка вирішили зробити в лісі? Так, вони вирішили сісти відпочити та пообідати. А хто кинув недоїдки під кущик? Правильно, недоїдки під кущик кинула Оля. А що зробила Ліда? Так, Ліда забрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. Чому Ліда вирішила забрати сміття? Вірно, тому що їй стало соромно перед соловейком. А як ви гадаєте, що б могло б статися, якби всі люди залишали після себе сміття в природі? Вірно, природа перетворилась би на суцільний смітник. Дітки, що означає цей знак? Не можна збирати живих істот з місць їх проживання. Не руйнуйте мурашників, мурахи, санітари лісу. Молодці. Не забруднюйте водойми. Не чіпай пташині гнізда та яєчка руками. Молодці. Не ламай на дереві гілку. Не збирай невідомих грибів, рослин. Молодці. Не залишайте в лісі сміття, все це забруднює ліс. Вірно, молодці. Не рубай дерева. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику. Не збирай березовий сік, це шкодить дереву. Молодці.
Не розпалюй вогнища в лісі, на луках, бо загине все живе. Не зривай квітку, бо зів'яне і трави не почне, бо їх не стане. Не лови для розваги диких тварин, бо можеш завдати їм шкоди. Не збирай у лісі павутиння, не знищуй павучків. Допомагайте взимку пернатим друзям. Молодці, бережіть рослини. Турбуйтеся про тварин. Знайомтесь з лікарськими рослинами. Молодці, ви розумнички. До